Іван Мазепа. Від сьогодні Західна Україна лучиться навіки з великою Україною в одне нероздільне тіло, соборну та суверенну українську державу.
Держсекретар ЗУНР Лонгин Цегельський оголосив вірчу грамоту президії Української національної ради й передав її голові директорії Володимиру Винниченку, який привітав галицьких делегатів. Професор Федір Швець зачитав універсал директорії, яким офіційно оголошувалась злука двох українських республік в одну державу.
Іменем Української Народної Республіки Директорія оповіщає народ український про велику подію в історії землі нашої української. 3 січня 1919 року в місті Станіславові Українська Національна Рада Західної Української Народної Республіки як виразник волі всіх українців бувшої Австрійської Угорської імперії і як найвищий їхній законодавчий чинник торжественно проголосила злуку Західної Української Народної Республіки з Наддніпрянською Українською Народною Республікою в одноцільну суверенну Народну Республіку. Вітаючи з великою радістю цей історичний крок західних братів наших, Директорія Української Народної Республіки ухвалила тую злуку прийняти і здійсняти на умовах, які зазначені в постанові Західної Української Народної Республіки від 3 січня 1919 року. Однині воєдино зливаються століттям одірвані одна від одної частини єдиної України Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина і Угорська Україна, і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка. Однині народ український, визволений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднаними дружними зусиллями всіх своїх синів будувати нероздільну, самостійну державу українську на благо і щастя всього її трудового люду.
У відповідь пролунало громове «Слава!». Завершилася визначна подія військовим парадом.
Це була справді велика, урочиста, єдина в своєму роді історична маніфестація братерства українського народу. Вона не лише справила велике враження на всіх учасників, але й почала нову добу в житті України. Могутній чин злуки змусив унісон битися серця українців з обох сторін Збруча і назавжди знищив штучно збудований фізичний і духовний кордон між його гілками. З того часу вже стали марними спроби наново поставити той штучний кордон. Акт став могутнім виявом волі українців до етнічної і територіальної консолідації, початком становлення української політичної нації. І хоча попереду ще були криваві випробування, втрата Україною державності під ударами різних агресорів, героїчні змагання народу за незалежність, криваві війни, голодомори, репресії, акт Злуки 22 січня 1919 року назавжди увійшов в історію України, накресливши подальшу перспективу для розвитку українського народу в єдиній українській державі. Українці з обох боків Збруча ніколи не забували про цю подію і свято зберігали пам'ять про неї, і не випадково, що саме після масштабного відзначення акту Злуки 1990 року, коли в могутньому живому ланцюзі мільйонів українців поєдналися Київ та Львів, Україна отримала омріяну незалежність.
Любіть Україну, краплиночку раю, любіть її мову чудову благаю. До вас я звертаюсь нове покоління. Ви тут за кордоном, а ваше коріння в землі, що полита козацькою кров'ю. Живе Україна героїв любов'ю. Любіть її гори, поля й долини, Дніпро сивочолий і гроно калини. Любіть її мову таку солов'їну, і пісню любіть. Бережіть Україну. Не маємо права її забувати. Для нас Україна як рідна мати. Тоді ми народ, тоді ми держава. Тож будь патріотом, землі рідній слава.
Доказ, чому ми тут, чому ми не вдома, чому ми ті свята історичні шануємо себе в рідній хаті, а далеко за кордоном. Це є провал нашої політичної еліти в стратегічних своїх напрямках. Можна багато говорити, полемізувати, дискутувати, але це залишимо кожен для себе.
Який ж висновок робимо ми із тих подій, які відбулися під Крутами? Чи взагалі нинішнє покоління робить якісь висновки з цього?
А що називається віршик «А що змінило за роки?» У тих буремних 18 роках Росія Україну на штиках червону нам принесла чуму. Де ж була влада і чому? Лише студенти, школярі під Крути вийшли в тій порі. А що змінилось за роки? Скажіть, будь ласка, земляки, що серед нас нема хохла, який тризуб замінить на орла? Питаю щиро я у вас, холодна п'ята не Донбас? Чи вийдуть нинішні рекрути назустріч москалям під Крути? Бо вже не хатки, віли з краю, бандитській владі не потрібно раю. Так що змінило за роки? Росія знову твердить нам байки про руський мір, єдину віру, в овечу шкуру не сховаєш, не сховатись звіру. Їх наміри давно відомі, поки ті демократи в комі, вернути українців малороси. Мы ж братья все, какие здесь вопросы? Традиції забрати мову, а Україні ярмо знову. Це неповага до народу, який обрав собі свободу. Віками мріяв про державу. Ти українець, берись за справу, ти патріот, борись на славу і захищай свою державу від тих підступних ворогів, які вдають себе братів і пропонують дружбу щиру, тримаючи війни сокиру. Ей ти поэт, куда ты гонишь? Это браты. Ведь братья мы, это ты гонишь. Хто ж на трубу все зазіхає? Хто Крим відтяти намір має, Донбас і Харків теж у плану. Це все вони, брати кохані. Наїзди это, ми брати. А острів Тузлу забув ти? А маяки, засувку з газом, ці заборони з сиром, м'ясом. Москва того та тільки й чекає, коли країна вже сконає. Не дочекаєтесь, брати, не досягнете ви мети. Настане час, прийде година, розквітне ненька Україна, всі згинуть наші вороженьки. Ми патріотів виберемо гаранти. Тож пам'ятайте, друзі, наодинці, не москалі ми і не німці, тим більше не хохли. Ми українці.
Шановні співвітчизники, шановні друзі, шановні гості, шановний отче. Читаючи, слухаючи, аналізуючи всі ці історичні факти, <clears throat> наші історичні факти життя і боротьби нашого народу за своє національне самовизначення, за багатовічні ті страждання і поневіряння його, а також аналізуючи сьогодення, Душа обливається кожного чесного українця, патріота за те, за майбутнє своїх дітей. Душа, тривога і обливається тривогою за майбутнє своїх дітей, за майбутнє народу, за майбутнє нашої батьківщини, України, за майбутнє держави. Тому що бачимо, 20 років нашої незалежності ми сьогодні можемо аналізувати і показати, що реформи, які нам були нав'язані із Заходу, привели до того, що кинули нашу економічно розвинуту державу Україну на рівень однієї з африканських країн Тумби-Юмби, так скажемо. Досить того, що нас економічно понизили, досить того, що кинули на такий рівень, нам ще нав'язують і свою ідеологію, свою духовність. Навіть пасторів з Африки нам дають, які нас вчать, нас, в яких ми маємо тисячолітню історію нашого християнства, більше як 1000 років, вчить нас, як ми повинні радуватись, плескати в долоні, радіти, що Господь прощає нам наші гріхи. А також нас вчать толерантності. Толерантності до чого? До того тих збочень, які ми бачимо на Заході. Ми повинні до цього ставитись.